Множення думок на емоції і почуття. Не нашкодити собі. Несе руйнівну силу. Можна вилікувати світлом. У їжі також є мудрість. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Коли я визначала, з ким із небожителів поспілкуватися на тему весняного рівнодення, на взаємодію зі мною вперше вийшов владика КутХумі. У своєму останньому земному житті в 19 столітті КутХумі був індійським духовним лідером, кашмірським брахманом у Тибеті. Разом із владикою Ельморією КутХумі заснував теософське товариство, керівником якого була Єлена Блаватська. Найвідоміші минулі втілення КутХумі – грецький філософ і математик Піфагор, астроном Волхв Валтасар, один із трьох волхвів, які принесли дари новонародженому Ісусу, засновник ордену францисканців святий Франциск Асійський. КутХумі є вчителем жовтого променя, променя мудрості Божої. Побачила я владику КутХумі у кріслі в глибокій задумі. Мудрість, твоя мудрість привела тебе до мене, зауважив КутХумі. Мудрість в усьому, те, до чого ви повинні прагнути. Мудрість у кожній вашій думці, у кожній вашій дії, у кожній вашій емоції і кожному вашому почутті. Мудрість у кожній взаємодії. Мудрість у тому, що ви робите і як ви робите. Що їсте, у їжі також є мудрість. Від того, що ви їсте, залежить легкість ваших думок. Залежить, як ви думаєте, що ви думаєте. Усе має вплив. Озирніться навколо.
У всьому, що вас оточує, присутній Творець. До всього, що вас оточує, необхідно ставитися з повагою і мудрістю, що б то не було. Чи це маленька комашка, чи це травинка, квітка, дерево, пташка, вітер, дощ, земля, вогонь. До всього треба підходити з повагою і мудрістю і концентруватися на своїх думках. Якщо ваша думка наповнена низькими вібраціями до кого б то не було, чи до себе самих, вона несе руйнівну силу. Низькі вібрації до себе самих – це картання себе за що б то не було, самоїдство. Це теж шкідливо, руйнує вас усе. Низьковібраційні думки на адресу інших чи низьковібраційні думки на власну адресу. Їх можна вилікувати світлом, божественним світлом, огортати їх божественним світлом. І замість того, щоб посилати деструктив, мисленнєвий деструктив на чиюсь адресу чи самим собі, огорніть ваші думки світлом і наповніть те, що викликає у вас неприйняття, наповніть високими вібраціями. Мудрість – це і любов до себе. Любити себе – це любити Творця у собі і усвідомлювати, що Творець не ненавидить, не осуджує, не злиться. Що Творець лише пізнає і радіє тому, що пізнає, або не радіє, але ніколи не осуджує. Для Творця не існує добре і погано, чорне і біле. Для нього світ забарвлений у всі кольори веселки, і він пізнає його через вас, через ваші органи. Мудрість – це не нашкодити собі, не нашкодити собі жодними низьковібраційними думками, емоціями, почуттями на адресу кого б то не було. Мудрість – це вміння повернути будь-який деструктив собі на користь, розчинити його у світлі Творця і наповнитися цим світлом. Мудрість – це вміння дозволити кожному жити його власними думками, почуттями, емоціями, вчинками і проходити очищення внаслідок низьковібраційних думок, почуттів, емоцій, вчинків. Проходити власний катарсис через недуги до усвідомлення.
Ти мене запитаєш, як це пов'язано із весняним рівноденням? Чому я прийшов до тебе говорити на цю тему у зв'язку з весняним рівноденням? Це пов'язано прямо. Весна – час народження нового життя. Це сіяння зерен у ґрунт, щоб потім улітку чи восени збирати з них врожай. Так само засівайте у ґрунт власної усвідомленості зерна мудрості. Коли щось у вашому житті відбувається не так, подумайте, чому це так відбувається. Як це пов'язано з вашими думками, емоціями, вчинками, діями. Усе додається і усе множиться. Початком усього є порожнеча. Але ваше земне життя – це додавання і множення ваших думок на ваші емоції і почуття, на ваші дії і отримання результату у здоров'ї чи в недугах, у вашому доброму здоров'ї чи в недугах, у вашому успіху чи в невдачах, у вашому добробуті. Добробут з точки зору божественного має чітку визначеність. Добробут з точки зору божественного – це гармонія у вашій душі, гармонія у вашій взаємодії з навколишнім світом. І мати те необхідне, що потребуєте у вашому фізичному житті для гармонійного проживання у фізичному світі і взаємодії із Божественним. Добробут – це мати рівно стільки, скільки необхідно мати для того, щоб почуватися щасливим у єднанні з Богом. Мудрість. Плекайте мудрість у всьому і завжди. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.